Друзі, всім привіт! Мене звати Yuri Dolganov, я професійний гірський гід і мандрівник, і зараз з родиною ми живемо у Люксембургу. Тож, поміж наших оглядів про життя в еміграції та про наші подорожі, дуже часто я роблю огляди на спорядження, котрим нам доводиться користуватися. І сьогодні я хочу поділитися з вами оглядом дуже важливої частини нашого екіпу – це дитячий рюкзак-переноска Deuter Kids Comfort. А перед тим не забудьте поставити лайк під цим відео, підпишіться на канал, адже там дуже багато відео про різні сходження, наші подорожі з дитиною, наш досвід життя у Європі. Підтримайте мене, підтримайте україномовний YouTube. А зараз погнали дивитись на наплічник. Я дуже давно мріяв про той момент, коли зможу показати своєму синові, що таке походи в гори, сплави на каяках та інші види активних подорожей. У 6 місяців він досить зміцнив для того, щоб починати подорожувати в рюкзаку і вивчати природу навколо. Забігаючи наперед, скажу, що за останні 2 роки ми дуже багато подорожували різними треками і горами. Були в Альпах взимку, влітку, навесни і восени в бельгійських Арденах, Люксембургу, ходили в треки на білих скелях Етрета у Франції. Скрізь рюкзак зарекомендував себе надійним і зручним. І вже зараз Тимур, побачивши його, розуміє, що ми йдемо в похід, і з радістю йде з нами. І навіть зараз, коли йому вже 2 роки і 4 місяці, він все одно з задоволенням сидить у ньому на складних ділянках маршрутів, а на більш простих і рівних проситься вилазити. Ну гаразд, вистачить лірики, давайте дивитися на конструкцію наплічника. Саме у мене модель Deuter Kid Comfort Plus. На момент зйомки цього відео є моделі першого, другого і третього покоління. Крім моделей Comfort та Comfort Plus, є ще модель Air, Active і Pro. Всі вони відрізняються як ціною, так і нафаршированістю різними кишеньками, відсіками, стяжками. Але за фактом все одно виконують одну і ту саму функцію. Комфортно та безпечно виконують транспортування вашої дитини з вами на маршруті. Чому саме ця модель? Ну, по-перше, це наявність його фізично в найближчому магазині в Декатлоні, для того, щоб помацати і, звісно, спробувати посадити сюди дитину, бо брати таку важливу частину екіпірування без приміряння на малого я вважав недоцільним. По-друге, це прайс. Його ціна в Декатлоні всього 150 євро, при тому, що на інших вебсайтах і магазинах вона сягала 170, навіть 200 євро. Ну, а найдорожча модель Pro коштує 320 євро, можна знайти і дорожче. Мій огляд буде складатись з оцінки функціоналу тут і багатьох прикладів використання в реальних умовах на природі. Так що, молоді та активні батьки, не перемикайтесь, буде пізнавально.
Сподіваюся, що відповім на всі ваші запитання, навіть якщо ні, не соромтесь задавати їх в коментарях, буду намагатись оперативно відповідати. Отже, каркасна конструкція, металевий каркас для того, щоб тримати зручною форму місця для сидіння, і металеві ніжки для того, щоб ставити рюкзак на землю. Конструкція дуже стійка не тільки на рівній поверхні, а й на землі і на траві, але все одно не треба залишати дитину без нагляду, сидячи в наплічнику, адже навіть найстійкіша конструкція при розгойдуванні може перекинутися. Ніжки як на закриття, так і на розкриття достатньо тугі, треба трошки приловчитися. Спинка рюкзака – це типова спинка наплічників Deuter системою Vari Quick. На мій зріст 186 см, відрегулювалась дуже швидко і гарно сидить. Але хочу додати, що для людей з ростом 190+ можуть бути проблеми, бо вже зараз регулювання на максимумі. Поясна стяжка, грудна стяжка. Ця фурнітура дуже якісна, як завжди у Deuter. Тут усюди 3D тканина. Взагалі всі матеріали якісні. Зараз вже рюкзаку 2 роки, і він використовується дуже активно, майже 2 треки на місяць, і виглядає зараз як новий. Від себе ще хочу додати, що коли Тимур важив до 10 кілограмів, то я його вагу майже взагалі не відчував. Було дуже легко і комфортно його носити. Зараз, звісно, він вже піднабрав, йому 2 роки 4 місяці, він важить більше 15 кілограмів. Я його відчуваю, але не критично, тобто нічого не давить, нічого не натирає. Спинка 5. Зверху є дві зручні ручки для закидання рюкзака на спину. Для чого дві? Якщо б вона була одна, ви при кожному русі закидання рюкзака на спину, спочатку він викидувався би назад, потім, коли ви закидуєте вперед. Це зайві ривки, розхитування дитини. Для комфорту зроблено дві, це зручно, надівається рюкзак навіть з дитиною завантажений повністю легко. Тепер трохи про дитяче місце. Воно майже ідеальне, так як рюкзак розроблявся саме для тривалих подорожей та переходів. І забігаючи наперед, я скажу, що все це підтверджується. Система фіксації дитини. По-перше, дуже зручний бічний вхід для того, щоб саджати дитину всередину. По-друге, є плечові ремені з грудною стяжкою, вони з дуже м'якого якісного матеріалу. Дитина фіксується отаким чином. Після цього ще є додаткові кріплення для того, щоб зафіксувати ноги, і дитина не вивалювалась нижньою частиною. Тобто таким чином дитина максимально зафіксована в наплічнику. Після цього бічний вхід закривається, і дитина опиняється на своєму дуже комфортному місці.
Плюс є додаткова м'яка і приємна на дотик подушка для підборіддя, для голови, коли дитина на переході засинає. Подушка легко знімається для того, щоб її можна було випрати. Для комфорту ніг є додаткові підвісні стремена, для того, щоб ноги не затікали, коли висять. Але я хочу сказати, що Тимур їх чомусь не зацінив. І навіть коли був маленький, він з них висмикував ноги, так і зараз ноги він просто ставить або от сюди вниз, або в мене тут ще є такий довгий каремат на переходах, він ставить ноги на цей каремат. Верхній знімний козирьок від дощу або сонця кріпиться в 4 точках. На дотик та на відчуття він не дуже міцний, тому при сильному вітрі може бути знесений або зламаний, але за лайтових умов він дуже добре виконує свою функцію, особливо захищаючи голову дитини від падаючих зверху, наприклад, жолудів. Бічні сітчасті кишеньки для того, щоб складати сюди, наприклад, іграшки або пляшечки з водою. Дуже зручно, бо, по-перше, я спокійно дістаю до них. По-друге, коли дитинка починає відстрілювати, вона теж ручкою спокійно може дістати собі сама пляшечку з водою. Але до того моменту, як вона починає вже щось розуміти, треба дуже пильно дивитись, бо вона може всі ці іграшки або пляшечки з водою просто викинути десь на треку. Основний багажний відсік об'ємом приблизно 15 літрів розташований прямо під дитячим місцем для сидіння. І, якщо чесно, цього об'єму достатньо для того, щоб покласти всі речі на одноденний трек. Наприклад, в мене завжди тут лежить аптечка, запас дитячих памперсів, можливо, якісь запасні іграшки, харчування, водичка, інколи там додаткові речі, взуття, може, треба буде змінити десь на треку, інколи навіть залишається місце для наших речей. Але при пакуванні цього відсіку треба зауважити те, що дитинка сидить прямо зверху над ним, щоб зверху нічого не стирчало, бо вона все це буде відчувати своєю п'ятою точкою, хоча тут і є м'яка прокладка. В інструкції написано, що цей рюкзак призначений для дітей вагою до 18 кг, тобто приблизно від 6 місяців до 3 років. Але вже зараз Тимуру 2 роки і 4 місяці, він важить 15 плюс кілограмів, йому все ще комфортно, але я хочу сказати, що запас регулювань вже на межі. При русі через ліс або через чагарник уважно стежте, щоб дитину не зачепило гілкою. Адже за фактом вона сидить вище, ніж ваша голова. Ну а так, при ходьбі стежкою, угору, вниз, рюкзак сидить на мені чудово, не завалюється і не перевалюється навіть тоді, коли Тимур починає свавілля і махає руками і ногами. За всі ці подорожі, кілометри пройдених треків, я можу сказати, що для дорослого, котрий несе малого, дитячий рюкзак мало відрізняється від звичайного. На спині він сидить так само зручно, фіксується, вага розподіляється аналогічно. Звісно, інколи дитина починає хапати вас за вуха або за волосся, пхати іграшки або просто волати без причин. В ці моменти думаю, що краще б я ніс звичайний рюкзак на 10 кг важче, ніж терпіти це.
Не можна забувати, що дитині, навіть сидячи в рюкзаку, потрібен відпочинок. Ноги в такому сидячому положенні затікають, і хоча б раз на 40 хвилин потрібно робити привал, діставати його з рюкзака і дати волю поповзати, побігати. Зараз я хочу підбити невеличкий висновок про цей рюкзак. Якщо у вас в голові вже з'явились думки, щоб взяти свого малого з собою в похід, не думайте, купуйте цей рюкзак і вперед. Це прекрасно. Так, періодично спіногриз нудітиме вам у вухо. Періодично вам буде прилітати по голові різними іграшками. Але все це дрібниці в порівнянні з тим, що ви даєте вашій дитині, з якою повнотою ви йому показуєте світ довкола і привчаєте до природи. Завжди в такі моменти я згадую вислів: покажіть своїй дитині туризм, і в неї ніколи не буде грошей на алкоголь та наркотики. В мене, наприклад, в дитинстві їх не було, бо я всі свої гроші витрачав на нові намети, наплічники, мотузки, спорядження. <laughs> Зараз, до речі, небагато змінилося. Тож, welcome в нашу секту туристів. Я сміливо на своєму власному досвіді можу рекомендувати цей наплічник, адже в нього багато плюсів і майже немає мінусів. Він недорогий, він якісно зроблений, він зручний і безпечний як для вас, так і для вашої дитини. Тож, подорожуйте, беріть з собою дітей, побачимось на стежках. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, підтримайте мене, підтримайте весь україномовний YouTube. До зустрічі!